І зараз до нашого етеру ми долучаємо політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
От, власне, сподіваюсь, ви мали щойно змогу почути ось цю інформацію про те, що Путін та Кім Чен Ин збираються до Пекіну, і там, здається, буде така дуже весела компанія зібрана. Ваша думка стосовно цього і, власне, навіщо Китаю ось таке зборище, ну, таких сумнівних друзів?
Ну, в політиці немає поняття сумнівних, несумнівних. Є поняття корисний, не корисний. Так? Ну, це фактично їхні сателіти, що Північна Корея, так і Росія, які пов'язані між собою договорами військового характеру. Ну, наприклад, у Північній Кореї підписаний оцей такий договір військового характеру, в тому числі, який передбачає взаємодопомогу військову, як з Росією та з Китаєм. І тому нічого дивного, що Китай викликав, щоб вони подивилися в тому числі на те, як зміцнюється Китай, в тому числі в військовому плані, готуючись до військового конфлікту зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі. Демонстрація, ну, далі вони запрошують всі країни, які тим чи іншою мірою входять в орбіту Китаю або активно співробітничають з Китаєм. Тому нічого тут дивного немає, що вони демонструють силу, згадуючи, тут в Китаї же існує ще ресентимент, такий, як от у росіян стосовно Радянського Союзу, в Китаї існує ресентимент стосовно того, що вони були ображені все 19 сторіччя, коли тоді британська, французька імперії, німецька імперія рвали Китай і Російська імперія рвали Китай, як хотіли, в опіумних війнах. Сполучені Штати Америки теж брали участь у цих війнах. І вони тепер демонструють, що у них є чим відповісти, і це є претензія на світову гегемонію. І демонструють, що у них є союзники в цьому. Так що нічого тут дивного немає.
Разом з тим, Китай визнав Росію найбільш стабільним і стратегічно важливим партнером. Чому ось така позиція Китаю? Тому що, ну, якось Росія найбільший стратегічний партнер, ну, для Китаю воно якось не в'яжеться. Чи навпаки, ваша думка?
Ну, чого не? Чого не в'яжеться? Ну, по-перше, слід відрізняти слова дипломатів від реальних намірів. Знаєте, є такий вислів західних, правда, дипломатів, що слова Дипломати, щоб приховувати справжні думки. Або є ще інший вислів, який приписують Талейрану, це такий великий дипломат 19 століття, був французький, що дипломат – це та людина, яка однією рукою гладить песика, а іншою шукає батіг, щоб його вдарити. Так і тут, це ж тим більше тут Азія. Тут ще європейці так говорять, а Азія це, <laughs> знаєте, вони вміють лагідно-лагідно розповідати, хоча в дійсності вони ну, мають наміри щодо Росії, стабільні в якому форматі, що вони стабільно вже прив'язані до Китаю, так, чи це те, що їх проксі, що росіяни тепер нічого не можуть без погодження з Китаєм фактично зробити з якихось стратегічних питань. Тому вони, звичайно, це будуть говорити, а так стратегія їх полягає в тому, щоб максимально прив'язати Росію до себе, використати їх в якості проксі-сили, в тому числі або проти Європи, або проти Сполучених Штатів Америки, максимально використати сировинний ресурс Росії, ну і багато чого іншого. Так що це слова, в принципі, нічого не означають.
Разом з тим, нині шириться мережа, шириться інформація мережею вже певний час про те, що восени можлива зустріч Трампа та очільника Китаю Сі. Ваша думка, чи буде така зустріч та про що може йти мова?
Ну, на мою думку, ну, судячи з логіки дій Трампа, поки вони не дотиснуть Індію, і не дотиснуть Індію, щоб вона менше торгувала з Росією, менше торгувала з Китаєм, я думаю, що цієї зустрічі поки не буде. Чому? Тому що або коли Трамп буде розуміти, що у нього є важелі тиску на Китай. З чим зіткнулися американці? Вони зіткнулися з тим, що важелів тиску на Китай у них мало, оскільки Китай контролює видобуток та виготовлення рідкоземельних металів, від чого критично залежить промисловість, особливо військова, Сполучених Штатів Америки та Європи. Тому поки не буде зрозуміло, що він точно виграє від цієї зустрічі, так, то я думаю, що Трамп не зустрінеться з Сі Цзіньпінем, тому що предмету для розмов немає. В принципі, і Китаю скаже, да про що ми будемо говорити? Ви здаєтесь, умовно кажучи, чи не здаєтесь? Тому я підозрюю, що все ж таки американці в першу чергу дотиснуть Індію, тому що у Індії немає таких важелів тиску, як у Китаю на Сполучені Штати Америки. І головне зараз завдання Трампа і США – це максимально послабити БРІКС, так, основою якого якраз є Індія і Китай. Але Індією зайнялися досить серйозно, до речі, разом з європейцями. І тому я думаю, що поки не буде такої от явної перемоги, демонстрації сили перед Китаєм, то чи буде ця зустріч, поки що невідомо. Я вважаю, що це і мало ймовірно, тому що тут, ну, нема про що говорити. Хоча Трамп може зробити якийсь неочікуваний крок, просто поїхати послухати, що йому конкретно скажуть китайці, як це було, наприклад, з Путіним, і це, до речі, принесло йому дуже-дуже погану медіа і погане ставлення до того, як він діє. Не знов-таки не через любов до України, а через те, що він виглядав не дуже сильним лідером під час цієї зустрічі. Хоча реально ні про що не домовилися, нічого він Путіну не віддав.
Разом з тим шириться така думка західних експертів про те, що нібито якщо не відбудеться ось ця зустріч Трампа та Сі, про припинення війни в Україні можна не говорити. Нібито саме під час цієї зустрічі має щось вирішитись.
Ну, я думаю, що західні фахівці знову таки не розуміють природи Росії. Поки Путін при владі буде, я думаю, що він буде воювати. І навіть Китай тут нічого зробити особливо не зможе. Тим більше Путін їх повністю влаштовує як лідер, який здає більше і більше позицій Китаю. Тому тут буде, не буде зустрічі. Я не думаю, що це якось вплине на конкретні дії Росії. Якщо Китай припинить купувати російську нафту, наприклад, оце буде серйозний крок, але ж вони цього не роблять.
Ну і разом з тим, ось я мала змогу зачитати напередодні вашого включення про те, що на параді в Пекіні буде представлена там новітня зброя. І, власне, є інформація про те, що нібито ось Китай планує розпочати у 27-му році війну проти Тайваня. За Тайвань, власне, і Сполучені Штати ризикують програти. Чи дійсно ймовірність є така, і як тут мають реагувати Сполучені Штати?
Ну так вони реагують. Ну, Трамп же, чого він проводить реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки? Тому що вони вважають, що конфлікт дуже ймовірний. Я вважаю, що конфлікт США та Сполучених Штатів Америки неминучий, в тому числі в короткостроковій перспективі, тому що головна проблема не скільки там Тайвань, а криза перевиробництва Китаю. Йому зараз активно перерізають всі ринки, які тільки можливо. Це означає, що це буде затягувати їх в кризу, так? А криза викличе внутрішню нестабільність, яка буде виливатися, скоріш за все, на зовнішній контур. І про це Китай, до речі, здогадується, активно готується до цього. Тут питання не факт, що Тайвань, до речі.
І не факт, що може так розпочатися. Не виключаю, що може початок буде якраз Росія проти НАТО. Для того, щоб показати ненадійність Сполучених Штатів Америки як союзника. Не факт, що Тайвань, до речі, Філіппіни можуть бути центром атаки з боку Китаю, причому гібридної атаки, не обов'язково відкритої. От, наприклад, чим всіх сполохала операція України проти Росії? Ну, от коли Малюк взяв просто ці машини, перевіз біля стратегічних бомбардувальників, да, і просто вилетіли дрони і знищили частину, ну там третину стратегічної авіації Росії. Ну, всі подивилися, хто сказав, що це не може бути повторено в світі. Ну, припустимо, пливе Тихоокеанська ескадра, ну, з авіаносцем американським. А поряд, ну, припустимо, 20 суховантажів під нейтральними прапорами різними. В один момент вилітають з них, ну, припустимо, 10 тисяч шахедів. А проти кого тут оголошувати війну? Так що я думаю, що 27-й рік і все інше це обговорюється. Найбільш песимісти говорять взагалі про кінець цього року, початок наступного, з різних причин. Так що не виключаю, що це от, ну, може бути. А те, що вони будуть воювати, я вважаю, що ймовірність дуже, дуже висока з різних причин.
Пане Тарасе, я вам дякую за те, що долучилися до нашого обговорення. Політолог Тарас Загородній був з нами в цій етерній годині.